Дівчата, сьогодні я розкажу вам про це створення одного із українських оберегів. Це дідух. Мало хто знає про те, що до середини двадцятого століття головним символом Різдва в Україні була не ялинка, а дідух. Дідух – це своєрідний букет, який виготовлявся з колосків жита, пшениці, ячменю або овесу. Колоски для таких букетів брали із першого або із останнього снопа, прикрашали квітами, травами або стрічками. Зрізані колоски висушували, зв'язували у пучки по сім штук, що символізувало сім днів тижня. Такі пучки об'єднували, прикрашали, зв'язували і вносили до оселі на Різдво. Дідух ставили на покуті, поруч кутю та узвар. При цьому примовляли: дідух в хату, біда з хати. Українці вірили, що в дідусі живуть духи предків, які оберігають оселю і всіх, хто в ній живе. У виготовленні дідуха брала участь вся родина. До такої справи потрібно було підходити із чистими думками і світлим серцем. Сьогодні ми з вами створимо цей народний оберіг, який є символом щастя, добра, віри, благополуччя і миру. Єдиного канона виготовлення дідуха не існує. Основа дідуха – це колосся зернових, які рятували українців у найтяжчі часи. Наша нація знає ціну хліба і тому шанобливо ставиться до зерна. Трави і квіти для дідуха збирали в полі, висушували у гарну погоду. Материнка, чебрець, льон, мак, піжма – все це можна використовувати для прикрашання дідуха. Дідух може мати довільну форму. У формі букета, у формі снопа або у формі триноги. Ми з вами будемо намагатися зробити у формі триноги. Для формування основи такої фігури використовують шпагат або стрічки. Ми будемо користуватися і тим, і іншим. Для того, щоб дідух скласти разом, ми будемо з вами використовувати різні колоски. Вони в нас вже розібрані на пучки. Для того, щоб сформувати такі пучки, беріть прикраси, беріть квіти. І ми будемо користуватися шпагатом, який потрібно закріпити під самими колосками. Колосочки зверху потрібно поставити рівно за зростом. Зверху. Нижню частину колосочків не чіпайте, вона може бути неоднаковою.
Квіти і трави можна ставити довільно. Можна їх класти всерединку пучечка, а можна ставити навколо. Це залежить від особистого бажання і вподобань кожного. Якщо ви склали пучок, який вам подобається, беремо в руки наше колосся, в іншу руку шпагат, закріплюємо ниточку зверху і обмотуємо навколо стебла. Якщо ниточку закріпили, далі продовжуємо обмотувати рівненько ниточка біля ниточки, доки у нас не вийде ось такий гарний пучечок. Обмотуємо доти, доки у вас не закінчиться ниточка. Якщо ваша ниточка закінчується, ви можете зав'язати вузлика. Получається?
Так.
Так, так. Які гарні пучечки у нас получились. Дов'язуйте, хто ще не дов'язав. І для того, щоб сформувати дідух, ми маємо скласти наші пучечки разом. Центральна частина дідуха буде найвищою. І далі навколо симетрично ми маємо розмістити всі решту наших пучечків. Хто справився? Давайте. Ось так, ось так. Ми можемо розміщувати їх в один шар, в одне коло, а можемо розміщувати нижче і вище. Головне, щоб була симетрія, щоб він був приблизно однаковий з усіх сторін. Ми ці ось візьмемо пшеничні трошки нижче. Ось такий гарний, бачите, який в нас пучечок получається. І коли ми пучки склали разом, нам необхідно їх закріпити ниткою або стрічкою. Ми візьмемо з вами будь-яку стрічку. Червоний, до речі, це символ України, як колір оберіг. Тримай.
І коли ми це все з вами закріпили, можемо докладати пучечки нижче. Потім ми можемо це все діло підправити для того, щоб воно у нас гарне було симетричне. Низ дідуха потрібно буде підрівняти ножицями. Можна залишити низ у формі букета, а можна розділити на три частинки і сформувати триногу. Таку триногу потрібно обмотати шпагатом для того, щоб вона була стійкою. І тоді фігура буде гарно тримати форму і стояти на столі самостійно, без допомоги вазочки або будь-якої опори. Ось такий гарний і ошатний дідух у нас вийшов. Він може стояти самостійно за допомогою триноги. Для нього не потрібно додаткової вазочки або підставки. Зазвичай дідух перебував у оселі протягом дванадцяти днів різдвяних свят. На свято Водохреща дідух виносять з хати і спалюють, примовляючи при цьому «дідух на теплий дух, щоби скинути кожух». Так закликали весну і тепло. Ось такі гарні і цікаві українські традиції, тож давайте їх примножувати і берегти.